Добрий день, дорогі друзі. Я собралася їхати в магазин. У нас починається в Америці ужасна буря, е, ужасні шторми, ужасна метелиця. Ну, я собралася зараз швидко з'їздю в магазин, дуже близько магазин. Хочу подивитися, що там є. Хочу купити е, ящик води. Кажуть, що по других штатах вже все порозбирали по магазинах. Хочу подивитися, що робиться у нас. Так що, друзі, їдемо з вами, подивимося. І хочу заправити повен бак бензину. І що ж хочу сказати. У нас обіцяють дуже-дуже великі морози, буде, е, як по-українськи сказати, то десь до тридцяти градусів, мінус тридцять. Дуже-дуже буде холодно, вітер. Одне тільки переживаю і боюся, щоб була електрика. Не дай Бог не стане електрики, я не знаю, що робити, тому що в нас е, котел на отоплення на електриці. А як нема електрики, він працювати не буде. І чоловік мій дуже далеко. А чоловік мій зараз на Флориді, в теплих краях. Я йому сказала, десь стій в теплих краях і не сюди не їдь, тому що я боюся, такі дороги, таке все страшне. Куди, куди, куди. Так, друзі, будемо їхати, не, не буду тратити час. Так, друзі, дороги в селі не розгорнуті в мене. Все засніжено. Будемо зараз дивитися, які центральні дороги. Друзі, центральні дороги не дуже хорошо почищені, сніг насиплює. Ну, мені тут їхати два майла, так що я зараз зразу зайду на заправку, заправлю бензин. Так, заправляю бензин. Бензин у нас два дев'яносто шість галон. Заправлю повен бак з горою, як кажуть. Так, а там через дорогу магазин, я туди поїду, Walmart. Штат Огайо, друзі. Таке наше, на моє село. Друзі, ви всі бачите, бензин є на заправці. Людей немає, абсолютно. Одна машина, дві, три. Тихо, спокійно. Ніхто не істерить. Зараз підемо до магазину, подивимося, що там є істерики, чи немає в нашому штаті.
Біля магазину ще небагато машин. Так що йдемо з вами до магазину.
Друзі, в магазині спокійно, все є. Повно всяких бумаг і туалетні для рук. Всі люди ходять спокійно, ніхто нічого не хватає, все дуже спокійно, штат Огайо. Я не знаю, я взяла такий body wash.
Зараз хочу взяти ще фольгу. Мені треба. Фольгу, фольгу, фольгу візьму. Що я ще казала? Фольгу мені треба таку взяти. Таку фольгу, що ще? А, мішочки. Мені треба зип, зип мішочки. Ось дивіться, друзі. чотири долара шістдесят мішочків. Хіба це дорого? Ні. Мені їх, я їх візьму, мені їх хватить надовго. Їдемо, подивимося воду. Воду мені треба взяти. Дивіться, друзі, води повно, всякої, яку ти хочеш, ніхто не хватає, ніхто нічого не істерить. Яка красота, повні вітрини, всього заложено. Щас я візьму своєї водички, де моя водичка, яку я завжди беру. Ось оця. Цю я беру водичку. І таку ящик візьму пить. Таку завжди беру я. Подивіться, скільки води в нас. Тихо, спокійно, ніхто не хватає, ніхто нічого. Тут сорок бутилок д- важко мені піднімати. Оці двадцять чотири. Бачите, друзі, тихо, спокійно. Друзі, м'яса повно, всього повно. Ніхто не істерить. Всього повно, друзі. Нема ніякої істерики. Люди ходять спокійно, все беруть. В нашому штаті дуже хорошо. Просто исключительно. Все є. Повно всяких овощей, фруктів повно. Люди всі ходять спокійно. А it's okay, no problem. Друзі, все є. Яблучка. Давайте подивимося по одежі.
Все є.
Який жемпер. двадцять вісім доларів. Бувало, тут я брала непогану і одежинку, якусь таку домашню. А чого би ні? Дивіться, друзі, які худі яркі, жовті. Я люблю такий жовтий колір. По чому вони? Я навіть не знаю, по чому вони. Ціни немає. Чому ціни немає? Я не... Ні, є ось ціна. п'ятнадцять доларів. Така жовта худі. Симпатична, друзі, да? У мене є розова, жовтої немає. Купити жовту мені худі.
Зачем вона мені? Такі штанці цвітні. І кофти, такі костюми. Так. У мене так багато одежі, друзі. Що це за маєчки з медведиками? А, це дитячі. Тьфу. Боже мой, га, дитячі. Що тут дитяче? Красиво. одинадцять доларів коштує. Симпатично, да, з котиком. Якийсь, ой боже. Дивіться, які штанці стоїли двадцять п'ять доларів, а зараз по тринадцять. Я не знаю, що це за штанці такі фірмені. Или що? Да, така фірма. Може купити собі. Так одівати, не знаю. По тринадцять доларів. Є такі світлі, є такі. Даже не знаю, чи треба вони мені. У мене таких штанців і зелені. Які вони такі внизу широкі. Зачем вони мені треба? Будуть бейкати, друзі. Трошечки скупилася, води взяла, хліба взяла. Там я зроблю їх сухарики, щоб е, в котлетки. І для купання взяла. Так що, друзі, буду їхати додому, бо починається у нас буря. Походила трошки по магазинам, так хорошо ходить, люблю ходити. Ці дні буду сидіти вдома. Подивіться, які гарні. Да? Гарні. І ось такі. Медведик, який гарний. Так, все, друзі, буду йти до каси і їхати додому.
Друзі, заїхала на мойку помить машину, тому що вона ужасно в солі. У нас ужасні починаються морози. Хай помиється машина моя. Платимо двадцять п'ять доларів на місяць і скільки хоч заїжджай і мий. То чого би не помить, хоч чуть-чуть від солі. Тому що ці дні я буду сидіти вдома, я нічого робити не буду. Не буду виїжджати на такий великий мороз нікуди. То хай машина стоїть моя без солі чиста. Треба, друзі, любити себе і машину теж. Я завжди, скільки, скільки в мене було машин, я завжди їх всіх любила, всі машини любила. У мене не було такого, що я не люблю машину.
Боже, те дзеркало так тіліпає вже на ту сторону. Це вообще. Хоч би не одірвало.
Друзі, приїхала я вже додому. Зараз хочу піти глянути на кормушки, чи в птиців є що їсти, тому що я не буду виходити на двір. Дуже холодно. Що у них? У них тут все в снігу. Все в снігу. Все в снігу. Зараз тут гляну, що тут. Теж усе в снігу. Я не знаю, мені кажеться, така холодина, що й птиці не літають. Я щось і пташок не бачу. Я не бачу пташок. Так. Холодно, холодно у нас, друзі. Все одно таке свіже повітря. Так добре дихати. Так що, друзі, зараз все занесу, що купила у хату, і буду сидіти в хаті. Все, друзі, буду заканчивать своє відео. Хороших просмотрів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім буду дуже-дуже вдячна. І всім, всім пока-пока.